Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми ознайомимось з новим звуком і дізнаємось, якою літерою він позначається на письмі. Послухайте віршик і скажіть, який звук найчастіше зустрічається у ньому. Шепчуть миші серед тиші, шепчуть, шарудять, шишечку їдять. Малята, який звук найчастіше зустрічається в цьому віршику? Звук Ш. Давайте його вимовимо. Ш, Ш, Ш. Що можна сказати про цей звук? Він голосний чи приголосний? Звичайно, приголосний. Молодці. При його вимові повітря затримується глибоко в роті біля задньої стіни язика. Звук Ш називається твердим приголосним. У звуковій схемі позначається однією рисочкою. Звук Ш ніколи не буває м'яким. Перед звуком І вимовляється напівпом'якшено. Малята, повторюйте за мною. Ша, ша, ша. Їсть кашу Маша. Ша, ша, швидко біжить лоша. Шу, шу, шу. Котик ловить мишу. Шу, шу, листа мамі напишу. Ша, ша, ша. Тарас годує лоша. Ше, ше, учень на дошці пише. Малята, розгляньте малюнок. Вам необхідно визначити, в яких словах, назвах малюнків живе звук Ш. Я називатиму слова, назви предметів. Якщо почуєте звук Ш у слові, плескайте в долоньки. Якщо ж його немає, то тупотіть ніжками. Шишка, гриб, ваза, пташка, чайник, шафа, мішок, вишні, жук, шапка, каштан. Молодці, малята. Малята, пропоную визначити, де знаходиться звук Ш у словах. Душ. Де знаходиться звук Ш? Молодці. У кінці слова. Шафа. Де знаходиться звук Ш? На початку слова. Машина.
В цьому слові де знаходиться звук Ш? Всередині слова. Молодці. Твердий і пом'якшений звук Ш на письмі позначають буквами Ш. Розгляньте, запам'ятайте велику та маленьку букву Ш. Зробимо звуковий аналіз слова машина. Машина. Який перший звук у слові машина? М. Який це звук? Твердий чи м'який приголосний? Чи голосний? Правильно, це приголосний твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук ма. А. Який це звук? Голосний, позначаємо його кружечком. Наступний звук маш. Ш. Це який звук? Голосний чи приголосний? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук маши. І. Це який звук? Так, голосний. Позначаємо його кружечком. Машин. Н. Це який звук? Твердий чи м'який приголосний? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук машина. Звук А. Який це звук? Молодці, голосний. Позначаємо його кружечком. Поділимо слово на склади і поставимо наголос. У слові стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. Ма, ши, на. Скільки складів у слові? Так, три склади. Поставимо наголос. Машина. На який склад падає наголос? Молодці, наголос падає на другий склад. Молодці, малята. До нових зустрічей!